Сьогодні близько восьмої ранку. На півдні та сході країни підрозділами зенітних ракетних військ повітряних сил знищено п'ять із шести крилатих ракет за сто один, випущених із літаків Ту дев'яносто п'ять із району Каспійського моря. Також знищено ударний гелікоптер рашистів Ка п'ятдесят два. Нагадаємо, що російський телевізор щодня горланить про те, що цей гвинтокрил є найкращий у світі і його неможливо збити. Хоча Збройних сил країни приземлили таких вже десятки. Також повідомляємо про те, що у Збройних силах країни з'явилися нові дрони, що здатні швидко телепортувати рашистів на лекції Жириновського про непобєдімую російську армію. Сьогодні ці фото опублікували наші військові. Ці пташки відправлять на голови рашистів багато вогняних подарунків. Ну і наостанок хочемо показати вам ще один варіант повітряного монстр-трака. Це відео також виклали військові. Дивіться без коментарів. Дякую за перегляд.